Якщо ви живете в районі Камали, то 3:30 тут відкривається ось такий ринок. Тут можна купити і свіжу їжу. При вас можуть посмажити м'ясце або ж нарізати свіжих фруктів. Ціни тут значно дешевші, ніж на Патонгу. І вибір реально очевидний. Смачні манго, ось це величезні такі авокадо. Ми, в принципі, перепробували всі фрукти, які є з екзотики, але не впевнена, що я би це їла знову. Хіба десь чуть-чуть. Є можливість навіть замовити свіжу страву фірменну пад-тай, солодощі та гарбузи. Коли випав дощ, не рекомендую брати шльопки. Закінчилося все так. А ми ж відправляємося куди?
На хату.
Хімчистку. Покажемо вам потім, як виглядає хімчистка і де можна попрати речі на Пхукеті.